Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Субота, ліс. Перший сигнальчик, ось гільзач сучасний. Від пістолета, якого напишіть. Блін, фокус погано ловить, не видно. Так, лови, лови, лови фокус. О, єсть. Травмат або газ. Ось такий. Так, ось така куля старенька випала. Напишіть від чого. Пістолет, не пістолет, не знаю. Ну, наче вона мені крупна для пістолета, хоча все може бути. Ось такий розмір. Так, ще одна куля, ось така чорна від Маузера, походу. Друга світова. Німець. Поржавілий. Так, кусок свинцю. Такий м'який-м'який він. Але нічого такого важливого. Так, ось і Сережка. Піднять. тридцять перший рік. Ось такий монітос. Підушатаний. Але старий. Майже сто років йому. Так, хтось із камрадів ось щотку знайшов, кинув, я йшов, побачив. Нормальна тема, можна монети чистити. Алюміній. Так, скотинку прив'язували. Бачите, яке воно старе-старе. Гниле все. Чорне ось таке. Ціпочок. Ну, але він, бачите, струх. Ну, років десь триста-чотириста. Мінімум. Так, камрад ось підняв тильника від ножа. Такого зігнутого. Старе, дуже старе. Таке товстеньке. Та ось цілий тильник. Геть цілий. Від ножа. Ось така насінина здорова, сімечка. Типа.
Отут таке теж кольорове цвітне.
Копай, копай, якщо кольорове цвітне, копай.
Чорне, чорне.
Так, ось викопав ось таку якусь залізяку, два штика. Тут квадратне воно, а тут тоненько, тоненьке доверху, мабуть, від чогось відламано було. Ну то що, знаєте, напишіть від чого воно, воно старе, походу. Лите або коване, я не знаю. Так, ось камрад підняв. Цвях кований, п'ятнадцяте шістнадцяте сторіччя. Козаччина. Так, копнув шматок ножа. Ось такий згнивший вже. Мабуть, ручка зверху була, ну таке воно невеличке.
Нічого не знайшов.
Хороший, красивий.
Був колись.
Да.
Жека, неси капусту.
Да, прикольний. І двушка, да?
Угу.
сімдесят восьмий.
Я якраз посередині.
Брежневщина.
Посередині якраз ляпнув.
А що пацани там розказували?
Та ти що, ну це не капуста, це ж не двушка, блін, це однушка.
Ні, ну однушка, ну з того ж розряду. Та це хлам.
вісімсот двадцять другий, ще й сохрана.
Так сохран диви, який бомбезний.
А це ви там знайшли, да?
Там туди. Та там одна потеряшка, там взагалі геть ліс кислий. Пувочка.
Так, це ще находки. Так, що це?
Значок якийсь, сімдесят якийсь о.
Сірий сір.
Все, все.
Якісь зимня Спарта. Спартакіада, Спартакіада.
Спартанців.
Да, спартанці. Так, це у нас що?
Говняник.
О, говняник двадцять восьмий, ніхіра собі.
Ціна п'ятнадцять копійок. І пувочка така. Ну і, і я не раз знаходив, у мене їх там ціла ета, жменя.
А пувички я такі находив. Да, да.
Ну, то слабо там диви пувочка.
А ну.
Та капуста. Копеечка.
Ніфіга собі.
По п'ятдесят.
Це хтось її, короче, цей, гриз. Блін, погано видно, йо-моє.
Але все.
Це двушка, да? Та да, двушка.
Да. По розміру двушку. Жека, Жека.
Бачите, уважаемые, уважаемые сосіяне, що з вами буде ось, бачите, напополам бемс.
Остальное там. Там ти ж бачиш, у мене хрестик, п'ятак і
Пиздец. А, нет,
з тильної сторони.
п'ятдесятий год, двадцять дві копійки. А тут що?
восемьдесят.
вісімдесят восьмий.
О.
Так, а це що у нас?
Це лисак наче.
Лисак, да. Самий натуральний лисачок.
Ну, диви.
Ого. Ще й намита.
А слава рубана.
Натерта. сімнадцятий год. Таке впечатлення, що вона мита.
То ми її помили.
На, помили.
Від піску.
Хтось підкинув.
Крутяк.
Хтось підкинув. Ту славу знаходив тільки розрубану.
Так, ось задня сторона гудзика армійського, скоріш всього. Радянщина, не радянщина, не знаю. Ну, коротше, шмурдяк.
А значок?
Да, значок ось я підняв.
Третя ступінь?
Да. Третя ступінь. Фі, прикольно, блін. А де закрутка?
Є закрутка?
Ні, нема закрутки. Без закруточки. Чай малі, блін, вообще огонь.
Облізла?
Не, не облізла, держиться вообще супер. Вообще супер. В лісі темно. Дуже-дуже темно. Так, ось п'ятак знайшовся. Камраду випав. Ну, це Миколаївський. Да, ось курка двоголова. Ну, вроді п'ятачок. Вроді би. От чистить, одмить, там розбиратися, що воно таке. Такий товстенький. Звечоріло, дощ ляпає, срібла немає. Зато є оце радянське лайно. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Гавняник.
Так, це ти три ложки знайшов нержавіючі, ну подержи. Три штучки. Три красивих, бачиш, з одного набору.
Посудомойку покласти і буде як нові.
Да, нержавейка, блін, ну все. Дивіться, блін, це вообще жесть. Це, мабуть, якогось того, знаєш, блін. Репер чернокожий. Йоу, тільки патрон не золотий, а срібний.
Платина.
Да. Так, і монетка, копейка, блін.
тысяча восемьсот пятьдесят третий вроде.
п'ятдесят третій рік, да. Охренеть, блін, ти шо? Зачетна монета така. ен один. Вообще, на шиї носить, носить будеш.
Ты сюда хасяем пошел.
Так, клад сируна знайшли,
Возле тебя
До, до, до дороги.
блін.
в метре, метре от твоей ямы.
сорок дев'ятий.
В метре от твоей ямы. Только
Тут рамочники ушатані, блін.
Только я не могу вспомнить, дуб какой-то был.
Вообще в хлам.
Это не тот места.
Це даже не рамочники, це щитовики.
то не дуб, то груша.
І п'ятдесятий двушка, блін.
Не, а вот где-то
Нормально.
что оно
Так, на дорозі все шмякнув одну копійку шістдесят сьомого року. Гавнорадяник, блін. Бачите, яка скіфська патіна на ній. Щас ще трошки пройдусь. Так, ще одна вискочила. вісімдесят сьомий. Да, вісімдесят сьомий рік, одна копієчка. Говнорадяночок.